Час летить дуже скоро, і слава Богу, що ми приходимо сюди на це місце, ми бачимо один одного, ми славимо Господа, Бог дає дихання, Бог дає здоров'я, Бог дає їжу, Бог посилає нам дощик, гарну погоду. Слава Господу за все. Друзі, хочу поговорити сьогодні про одну тему. Я дуже люблю про неї говорити і часто в різних місцях, якщо є нагода, я про це говорю. Бо розумію, що тема надважлива, надсерйозна і дуже сильно вона потрібна світу, людям, нам, християнам. І я би хотів на початок запропонувати вам одне місце з Біблії, одну притчу, про яку розказував Ісус Христос. Це буде Євангелія від Луки, десятий розділ, тридцятий тридцять сьомий віршик. Ісус каже такі слова. Один чоловік ішов з Єрусалима до Єрихона і потрапив до рук розбійників, які зняли з нього одяг, поранили його і відійшли, залишивши його ледве живого. Випадково один священник проходив тією дорогою і, побачивши його, пройшов мимо. Так само і левит, що був на тому місці, підійшов, подивився і пройшов мимо. Якийсь же самарянин, проїжджаючи, натрапив на нього і, побачивши його, змилосердився. І, підійшовши, перев'язав йому рани, поливши оливою і вином, і посадивши його на свого осла, привіз його до заїжджого двору і потурбувався про нього, а на другий день, відходячи, вийняв два динарії і дав господареві заїжджого двору і сказав йому: подбай про нього. Якщо витратиш на нього більше, я, коли повертатимусь, поверну тобі. Отже, кого з тих трьох вважаєш ти ближнім того, хто потрапив до рук розбійників? Він сказав того, який змилосердився над ним. Тоді Ісус сказав йому: іди, і ти роби так само. Друзі, про що ця притча? Чого вона нас вчить? Про що вона розказує? Притча про, говорить про таку історію. Одного чоловіка по дорозі зустріли розбійники, побили сильно, розділи, пограбили, забрали в нього все і просто кинули його на дорозі помирати. І тою дорогою проходив священик. Він йшов на службу Божу, напевно, в храм кудись або ще кудись по своїх справах. Він просто подивився і прийшов мимо, не відреагував. А чоловік лежав там далі. Незадовго проходив ще один чоловік, левит, ще один служитель Божий. Він прийшов, подивився на нього і пішов далі.
Після них двох прийшов самарянин і змилосердився, і допоміг його, умив йому рани, завіз його в місце, де про нього попіклуються. І каже, якщо буде ще щось потрібно, я коли буду повертатися, я то дам. І він повністю попіклувався про цю людину. Друзі, е, хотів би задати запитання всім нам. Хто, от сьогодні, коли ми їхали сюди на служіння, хто з вас бачив людину на узбіччі, таку поранену, побиту, поломану? Ніхто не бачив. Степан, каже, бачив. Добре, слава Богу. Е, більшості нема, нема таких людей. Як можна цю притчу примінити в нашому житті? Чого вона нас може навчити? Про що вона говорить нам сьогодні? Нема таких людей практично. Знаєте, ми, або я, наприклад, я коли собі думаю над цією притчею, я собі так уявляю, якщо буде бідна людина якась збоку, і я буду проходити, ну треба їй дати трошки грошей, або хліба купити, чи ще там щось, що їй буде потрібно, і далі ніби йти собі е, по своїх справах. Но я би хотів сьогодні запропонувати трошки іншу думку, трошки інше бачення на цю притчу. І знаєте, я би хотів по-інакшому її перерозказати. Е, уявіть собі, що живе тут у Львові один чоловік. Він сам родом десь е, з Франківської області, але переїхав жити сюди, у Львів. Він живе на вулиці Стрийській. І в нього в житті є багато труднощів. В нього є проблеми в сім'ї, в нього є проблеми на роботі. І йому просто важко. І знаєте, він собі живе, і він такий почуває себе самотнім, і його життя, воно чим далі йде, тим воно скочується більше вниз, і вниз, і вниз. І знаєте, є один чоловік-проповідник. Він живе з ним по сусідству в тому самому домі, на тому самому поверсі, що той чоловік. І знаєте, він дуже часто того бідного, поломаного чоловіка, побитого життям, бачить. І цей проповідник, він дуже любить проповідувати людям, він дуже любить людей навчати, говорити, як правильно, як неправильно. І він кожного разу, йдучи на вихідні, на служіння, він з ним зустрічається в під'їзді і каже «добрий день», і йде проповідувати в церкву. І більше, ніж добрий день, він цьому чоловіку нічого не каже. Є і інший чоловік, він служить в церкві, він займається в церкві хором. І той чоловік, якому трудно, якому тяжко в цьому житті, він любить гуляти по парку. І він часто приходить в Стрийський парк собі, прогулюється, сидить собі на лавочці, і там само в той час гуляє і той, е, який займається хором. І він його там бачить е, дуже часто, кожен тиждень його там бачить. І навіть не вітається з ним. І він бачить, що той сидить такий засмучений, але він проходить мимо. Він думає собі про щось своє, він думає, як він буде займатися хором, як він прийде в церкву, як він буде прославляти Бога. Но одного разу в житті того чоловіка зустрівся ще один Простий чоловік. І на думку тих двох служителів, той чоловік входить в таку церкву, де багато чого неправильно. Вони собі так оцінюючи ту конфесію, вони думають, вони то недобре роблять, вони то недобре роблять, вони то недобре роблять. Але той чоловік побачив смуток в тої людини, біду, печаль, і він просто підійшов і заговорив з ним. І він розказав йому про Ісуса Христа, про любов, що Він може допомогти йому. І знаєте, він відкликнувся і познайомився в подальшому з Ісусом Христом. Друзі, я би хотів, щоб ми просто постаралися собі уявити, як воно буває в житті. Буває, люди служать Господу, вони люблять проповідувати, співати, і це дуже добре, це правильно, це потрібно робити. Но я би хотів, щоб ми сьогодні старалися подумати про другу сторону, про це служіння самарянина, який допоміг йому знайти щось більше, врятуватися. Знаєте, я би хотів запитати, хто з нас колись був на узбіччі? Чиє життя було зранене? Ранами такими духовними. Знаєте, я би хотів, щоб ми прирівняли тих розбійників до сатани. Біблія нам якраз його так і описує, що він як розбійник, як лев, який хоче все знищити, погубити, змарнувати. І от е, колись одного разу в моєму житті так само було. Я був такий побитий. І я думаю, що кожен з вас. Ну що сталося потім? Ми співаємо таку пісню «А тепер я спасений, любов'ю зігрітий, бо ціною кров'ю ти мене врятував». Друзі, всі ми колись одного разу були побитими. Но прийшов в нашому житті такий момент, коли ми стали спасеними. Ми стали зігріті любов'ю. В наше життя прийшов Ісус Христос. Кожен, хто в своєму житті одного разу зустрічався або в більшості з Ісусом Христом, до кого Ісус приходив в життя, їхнє життя більше не було таким, як раніше. Їхнє життя переверталося з ніг на голову. Закхей, Матвій, прокажений, біснуватий. Багато-багато історій, десятки в Біблії ми знаходимо. І це тільки в Біблії, а по-справжньому в світі, в житті. До кого приходив Ісус Христос, життя мінялося. Вони получали любов, мир, радість, благословіння, зцілення. І все то, що раніше гнітило людину, воно просто пропадало. Не все можливо зразу, там далі є теж процес. І знаєте, ми знаємо того, хто може це зробити. І я так, чим більше спілкуючись з людьми, чим більше е, стараюся десь дізнатися про їхнє життя, тим більше я розумію, наскільки людям потрібен Ісус Христос, Ісус Христос, тим, які його не знають. Наскільки їхнє життя поломане, побите, в кожного. От для прикладу візьмемо той прихисток, з яким ми спіл-, в якому ми працюємо, в якому допомагаємо людям. Всі практично люди, які туди попадають, якщо навіть просто забрати війну, от заберемо ту причину, по якій вони приїхали, без неї в людей море проблем.
Такі біди, що просто деколи тяжко собі уявити. І в них нема виходу в тих ситуаціях. І знаєте, е, хотів би, щоб ми просто собі подумали, що цим людям можемо дати ми. Чи ми звертаємо взагалі на них увагу? І не тільки тим людям, а тим всім, які нас окружають. От ми ходимо по вулицях, ми ходимо по дворі, ми бачимо сотні тисячі людей за день, за тиждень, за місяць. Десятки тисяч людей ми бачимо. Чи задумуємося ми над тим, що їм потрібна допомога, що вони поранені, що вони побиті, поломані? Чи ми займаємося, от як цей проповідник, той священник, який він йшов собі по дорозі, і ми так собі йдемо, ми знаємо, у нас є служіння в суботу, у нас є служіння в четвер, у нас є служіння в суботу вечором, ми спішимо, ми радуємося, ми приходимо, ми задоволені. Ми бачимо один одного, і в нас, в принципі, все добре. І ніби і нічого більше не треба. Чи ми так проходимо всіх тих людей, чи ми задумовуємося? Чи ми замічаємо біду людей, як замітив той самарянин? Що можемо запропонувати, друзі, ми тим людям? Чи свою святість, чи наші проповіді, чи наші пісні? Ми можемо ходити і думати, якщо зайде до нас така людина, ми їм обов'язково будемо проповідувати. Обов'язково. Ми обов'язково їм розкажемо, як Христос їх любить. Або пісню їм заспіваємо красиво. А якщо не зайде та людина ніколи до нас, що нам з тим робити? Друзі, написано в посланні Івана першому, четвертий розділ, восьмий віршик: «Хто не любить, той не пізнав Бога, тому що Бог є любов». Що означає любов? Або любити ближнього? Бог каже, якщо ви любите мене, ви маєте любити ближнього. Як практично на ділі нам любити ближнього? Чи дати потребуючій людині хліба, чи, чи це все? Чи привітливим бути, таким відвертим, щирим, просто сказати добре слово? Чи думати про те, що людям зраненим, побитим і тим, яких чекає впереді смерть, і вічне життя просто без Бога, і вічні муки, і вічне страждання не тільки тут на землі якісь тимчасові, а в вічності. В вічності вони будуть горіти. Чи ми хочемо їх врятувати? Чи любимо ми людей, чи ми думаємо взагалі про то? Знаєте, якщо в нас немає якогось чіткого розуміння е, про те, як спасати таких людей, якщо в нас нема бачення, нема ведення, якщо ми не націлюємо свій розум, своє життя, свій час на те, щоб думати, як спасати людей, думати, як їх приобретати до Ісуса Христа, то ми не на своєму місці. Ми не виконуємо то, для чого нас покликав Ісус Христос.
Якщо ми просто проживаємо наше життя, ходячи на зібрання, це дуже добре ходити на зібрання, дуже добре читати Біблію і самим освящатися, це потрібно. Ну чи то все? Якщо ми, друзі, не виконуємо більше, ніж просто ходити, ніж просто дбати про себе, то ми не виконуємо того, чого нас вчив Ісус Христос. Ми не любимо ближнього. Якщо ми не любимо ближнього, ми не любимо Бога. Для чого ми тоді освящаємося? Може, ми просто себе любимо, ми просто хочемо спастися. Любити Бога, любити людей, любити людей, хотіти їм спасіння. А хотіти їм спасіння значить щось для того робити. Складати собі план, сісти, зібратися і подумати, а що, а як? Як спасти, як до людей до, достукати. Знаєте, ми от сьогодні співали теж таку пісню «Не раз до їхніх приходив осель, щоб зняти біль, а чи недугу». І Тарас таку думку теж на початку казав. Друзі, Ісус Христос приходив до їхніх осель. Він не сидів в храмі і не чекав, поки всі люди будуть. Хоча і в храмі Він проповідував, і на вулиці Він проповідував. Але Він приходив до осель людей, до їхніх домівок. Він приходив в їхнє життя і міняв його. Він не був просто проповідником, він не був співаком. Він був тим, який старався міняти життя людей, який йшов до людей, який йшов до народу. Друзі, то саме маємо ми робити. Якщо ми того не робимо, якщо ми про то навіть не думаємо, у нас нема навіть такого в плані тижневому, щоб подумати над тим, що кругом нас тисячі людей вмирають. Кругом нас тисячі людей роздіті, роздягнуті і в ранах. Якщо ми не думаємо про то, що нам робити далі? Друзі, Ісус Христос, Він коли покликав апостолів на служіння, коли Він покликав йти за Ним, Він каже, я зроблю вас ловцями людей. Друзі, ловцем людей, щоби стати, то потрібно йти до тих людей і їх ловити. Якби воно не звучало, можливо, дивно, але так сказав Ісус Христос, що Він зробить ловцями людей. Це не сидіти на березі е, моря, е, в лодку там за п'ятдесят кілометрів від моря і чекати, поки риба буде застрибувати туди в лодку. Такого не буває. Щоб рибу зловити, їм треба сісти в лодку, взяти ці снасті, сітки, вудочки, чи хто там чим ловить, заплисти на глибину, там закинути і тільки тоді витягнути. Треба багато чого зробити. Друзі, щоб нам бути ловцями людей, а ми маємо ними бути. Щоб нам замічати просто і розуміти, що люди всі побиті і поломані, і в кожного є багато-багато проблем. Тому що сатана, диявол, він просто знущається з людей, над якими нема захисту Божого, які не посвятили своє життя Ісусу Христу, сатана з них знущається. Він може їх поранити і просто лишити, все, вмирайте. Він просто чекає свого часу. А ми зобов'язані прийти до них і врятувати, полікувати.
Перев'язати, допомогти і привести до Ісуса Христа, щоб далі Він працював з ними в їхньому житті. Друзі, я би хотів молитися за це. Коротенько, такий націл, таку думку хотів би залишити для всіх нас, щоб ми жили тою місією, щоб ми жили тим покликанням, яке залишив нам Ісус Христос, щоб ми рятували людей. Давайте будемо за це молитися. Амінь.